На початку дев'яностих років один лікар прийшов до церкви, до монастиря у Крехові. І його захопила та служба Божа, але потім довелося священнику з Крехові того лікар, до того лікаря потрапити на прийом. І цей лікар був дуже захоплений, що до нього прийшов священник, і він почав все його розпитувати. А потім і, і все, а що то воно таке, що таке ж служба Божа, а що то на ложечці дають і всяке інше, бо нічого не знав. І дізнавався дедалі більше і більше. І потім, можливо, через рік такого спілкування він до своєї родини сказав: все, що було до цього часу, то ми не рахуємо, але від цього часу буде інакше. Зранку ми встаємо у Львові, прокидаємося, вмиваємося, сідаємо в машину і їдемо на одинадцяту годину до Крехова на службу Божу. І то він, його дружина, діти, всі. І так кожної неділі. І переважно у свята. Потім побудували біля них нову церкву, вони почали туди ходити. І ми на місії дуже часто наводили приклад, що ось він ходив до церкви, вже діти його звикли, діти виросли, одружилися і дуже побожно жили. Але пройшло, знаєте, тридцять років, і довідуємося ми, що цей лікар і дружина, вони розлучаються. А вони прожили більше як тридцять років разом. Побожні кожного, кожної неділі у церкві, кожного місяця до сповіді, кожного разу до святого причастя. І спробували їх якось помирити, нічого. Вони розлучилися. І було питання, що сталося з ними. А, дорогі сестри і браття, сталося те, що вони неправильно сформулювали головний релігійний намір у своєму житті. Вони не, не плекали чесноту релігійності. От інші чесноти намагали плекати. І, здається, і віра була, і надія була, і справедливість, і мудрість, і покора, і багато чого іншого. Але який головний релігійний намір? Не ми на першому місці, а Господь Бог.